Вітаю! Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною ось такий чудовий вітамінний салат. Для цього салату нам потрібно плавлений сирочок потерти і розкласти на тарілочку. Попередньо замочити родзинки в кип'яченій воді, щоб вони розпарилися. Відварити бурячок і сиру морквинку почистити. А також підготувати горішки, за бажанням, звичайно. Змащувати кожен шар будемо грецьким йогуртом, можна майонезом. Я роблю з йогуртом, мені так подобається. Це звичайний ось такий білий йогурт грецький, можливо, хтось, хто не знає, щоб не намазали якимось солодким. Змастили йогуртом. Тепер викладаємо шар потертої сирої моркви. Тру на невелику таку тертушку, щоб вона була тоненькою і щоб вона мала змогу гарно просочитися майонезом чи йогуртом. Змащуємо йогуртом, точніше, правильно говорити, йогуртом. Можна трішки підсолити, буквально декілька дрібок солі. Тепер викладаємо родзинки пропарені. В залежності від того, як ви любите, таку кількість і додаєте. Мені цей салат смакує, тому я викладаю родзинок так, не жалкую їх. Наступний шар у нас буде складатися з потертого бурячка. Цей шар не змащуємо, а коли викладемо бурячок, тоді вже будемо змащувати. Викладаємо потертий бурячок, відварений, нагадую, бурячок у нас. Можна, звісно, додати ще сюди пропарений чорнослив, якщо у вас є на це бажання. Тепер будемо змащувати йогуртом і присипати горіхами.
Тепер прикрашаємо за бажанням. Хочете горіхами, хочете якимись іншими. Можна курагу додати, можна, ну, на що у вас хватає фантазії. Все, смакуємо!